Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Сьогодні моє відео буде, покажу вам деякі рослини, які в мене квітують. Ось показую вам свій клематіс. Як заквіт він в цьому році, 2025-му. Я вже його в минулому році показувала, але в цьому році ще, мабуть, більше квіток він випустив. Ось такий він у мене. Дуже гарний. Показую вам ближче. Ось така в нього квіточка. Такий насичений фіолетовий колір. Ну, квітки тут такі, я б сказала, не середні, і не маленькі, і не занадто великі. Ось такий він у мене в цьому році. Дуже гарний. Він у мене вже давно, він на опорі. Ось так виглядає дуже гарно. Підживлення один раз підживлювала добривом універсальним для квітучих рослин. І все, більше не підживлювала. Ось так прямо квітки. Бачите, як дуже гарно цвіте. Зараз на другу сторону перейду. Ось тут теж, бачите, квіток до самого паркану. Тут у мене ось така трояндочка квітує красива. Такий кораловий колір у неї гарний. І так не лепесточки складені так трошки незвичайно, наче. Тут ось така троянда, теж кораловий колір. Такий гарненька, бачите, яка. Деякі вже троянди в мене відквітували. Вже ось пообрізала пагони. Бачите, чекають, вже друга хвиля квітування буде. Треба підживлювати. Ось тут у мене така жовта трояндочка квітне. Я її називаю сімейна. Вона такими, бачите, от у неї розпускається такими шапочками розочки. А розочка маленька, ось така. Міні-розочка, мініатюрненькі. Ну і жовту покажу вам. Ось вже як розквітла жовта троянда. Одна із моїх улюблених троянд. Дуже красива вона. У неї такий спокійний виражений запах вона має. Ну, в багатьох, мабуть, є такі троянди в полісадниках. Дуже гарна. Дивіться, листки, які в неї. Такі вони теж, не знаю, який в неї сорт, на жаль. От. Ми ж як купляємо, так думаємо, що завжди ми запам'ятаємо сорт. А як приїхали додому, посадили, так і забули, який сорт.
Ось так. Випустила бутонів, листочки такі потужні в неї, гарні, сорт не знаю. І сам лепесточок теж він такий, ніби восковий. Дуже такий плотненький лепесток троянди. Зараз трошки відійду. Ось вона яка. Тут квітує ще в мене червона ось ця. Я вже її обрізала, вона відквітувала, можна сказати. Red Intuitional. І ось така розовенька є. Ось такі поки квітують троянди. Значить, з високорослих, зараз покажу так іздаля, жовта. Вірніше, вона не жовта, така якась чай з молоком, ніби такий колір. Ну і оця висока, що в мене квітує. От. Розову вже я обрізала. Ось такі квіти в моєму полісаднику. Тут ось у мене хоста така з голубими листками. Розрослася, але щось пагони не випускає на квітування. І ось хосточка ще в мене така тут. Теж це сортові хости, ось уже ця випустила, буде цвісти. От. Вони у мене вже третій рік, але вони не дуже нарощують свої розеточки, оці сортові хости. От вона третій рік, а в неї тільки, бачите, три розетки, якщо видно. Три розетки напустила і випустила. І вона це росте на одному місці. Як була посаджена, так і росте. Оце за 3 роки така виросла. Без пересадки на одному місці. От. І ця ось така вона, бачите, отакі ближче покажу вам, в неї така голубизна, нальот такий голубенький на ній. І в неї теж воно, ну тут більше розеточок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут 7 вона дала розеток. Але така інтересненький колір такий у неї, з голубизною такою. Така сива голубизна, я б так би сказала. Тут квітує ось дзвіночок гарганський під клематисом. Зараз він так розкладається і прикриває землю, якби він трошки притінює кореневу зону. От. І ось така ще гейхерка. Дуже гарна. От, і в неї такий контрастний колір у неї, бачите, такі листочки світло-зелені, а квітує вона червоним. І дуже гарно воно так все виглядає разом в кущику. Дякую всім за увагу і до нових відео.